Однією з одвічних проблем будь-якого міста є його чистота. Житомир не став винятком. Навесні, коли сходять сніг, проблема стає особливо актуальною. З метою забезпечення збереження та примноження зелених насаджень у містах, поліпшення естетичного санітарного стану прибудинкових територій і об'єктів масового перебування та відпочинку населення, залучення громадськості насамперед дітей і молоді до вирішення цих завдань, президент України навіть видав відповідний указ. Згідно указу президента, в країні оголошено місячник з благоустрою та прибирання – толоку. В цей період тисячі студентів, школярів, представників органів влади та різноманітних установ та організацій виходять і роблять нашу країну чистішою та зеленішою. В першу чергу відгукнули, звичайно ж, чиновники.
На рівні міського голови прийнято розпорядження від 11.03.2008 року за номером 112 про проведення загальноміської весняної толоки з озеленення та благоустрою міста Житомира. Заходи, які пов'язані в основному з приведенням прибудинкових територій в санітарний задовільний стан, майданчиків сміттєзбірних, які розташовані на території будинків, приведення фасадів будинків, тобто будинки, які потребують ремонт фасадів, значить, будуть ремонтуватися житловими організаціями, приведення в нормальний вигляд зелених насаджень, які ростуть на прибудинкових території, кущів на прибудинковій території, обкопка буде проведена дерев, побілка дерев. Будуть проведені також ремонти дитячих спортивно-ігрових майданчиків, які потребуються. Всі дні спрямовуються всі зусилля виконкому міської ради за участю підприємств житлово-комунальних по ліквідації несанкціонованих звалищ на території міста.
Підтримали акцію і молодь, зокрема житомирські школярі.
Я вважаю, що сьогодні кожна людина з міста Житомира повинна вийти і поприбирати паркани, повинна поприбирати під деревами та всі сквери, що є в місті Житомирі. Тому що це наш обов'язок. Ми хочемо жити в чистому місті, ми хочемо, щоб наша екологія не була забрудненою. І ми вважаємо, що наш Житомир повинен бути найзеленішим містом в Україні.
Причому демонстрували школярки явно осмислене розуміння того, для чого їх зібрали у скверику.
Екологія людини, екологія природи і взагалі міста, всього це дуже важливе для нашого життя. Воно на нас впливає, і тому потрібно, щоб ми всі зібралися, щоб ми всі поприбирали в нашому гарному місті Житомир, щоб воно стало найкраще місто на всій Україні, тому що це наш рідний край, і ми тут народилися, ми маємо тут жити і маємо дихати свіжим повітрям.
Вам подобається взагалі такий процес прибирання?
Ну, трошечки, так. Да.
Ну, якщо це на благо міста, то так.
Якщо це для благо міста, да, це дуже чудово, коли допомагаєш своєму місту.
Я вважаю, ми достойні жити в чистому місті, тому потрібні такі акції. А взагалі чисто там, не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Погодила зі своїми вихованцями і завуч 23-ї гімназії.
Надзвичайно багато заходів проходять в нашій гімназії, починаючи від виступу екологічних агітбригад по класах. Це і виготовлення агітлистівок по мікрорайону обов'язково. От 18 березня пройшла акція також «Твій внесок у красу міста», де ми приймали активну участь і потім прозвітувалися на міському конкурсі «Голос землі». І безпосередньо також частинка – це є прибирання території гімназії, озеленення території гімназії, а також прилеглої до гімназії території. Це міський сквер, який ми опікуємося, починаючи з вересня місяця, тому що ми акцію цю називаємо з учнівським парламентом «Чисте серце, чисте місто». Крім того, що це екологічне виховання, це трудове виховання, то це і моральне, і свідоме ставлення дітей до природи, до навколишнього середовища, взагалі до того суспільства, в якому ми живемо.
А як діти взагалі ставляться до цього процесу, до цієї ініціативи?
Ви знаєте, позитивно і з розумінням. Небайдужі діти дійсно з розумінням і з повагою до цієї проблеми свою, оцю найменшу часточку кожен прагне вкласти у мозаїку тої великої справи.
З давніх давен під словом «толока» розуміли колективну взаємодопомогу при виконанні трудомістких робіт. Звичайно ж, це не могло обійти стороною такі прогресивні форми господарювання, як об'єднання співвласників багатоквартирних будинків ОСББ. Голова правління ОСББ «Надія 102» пан Іван Лось повідав про хід толоки у своєму будинку.
Прибудинкова територія належить нашому вже об'єднанню, і ми тут, коли відбулася толока, суботник, ми упорядковували його, робили посадку дерев, чагарника, який нам виділив міськвиконком, прибирали сміття, готували площадку спортивну для майданчика, щоб грати в футбол, волейбол. І хочемо, щоб наш двір був гарний, красивий, озеленений, такий чудовий, щоб було добре було відпочивати тут, прогулюватися і грати спортивні ігри, дітям віддихати, людям похилого віку.
Наскільки активно взагалі мешканці ОСББ відреагували на таку ініціативу?
Ну, працювали майже всі під'їзди працювали, да, ті якраз таки погода була, погодні умови були, дощ був, але всі вийшли, перекопували стежки, по яких ходили, тому що такі у нас зробили саме такі, саме протоптування таке, да, і саме проїзди машинами. На тих місцях висаджували чагарники і дерева, щоб більш було красиво.
Які плани взагалі на майбутнє в озелененні, такому благоустрої вашого двору?
Ну, ми хочемо, щоб ще більше у нас було зелені, більше квітників, були клумби красиві, лавочки, щоб поставити, для того, щоб могли люди похилого віку і мами з дітьми віддихати, там, да, насолоджуватись природою, цими квітами, природою. Да. Ми хочемо і включитися в конкурс, який буде в майбутньому на кращий двір нашого міста.
Цікаво нам було довідатись про ставлення мешканців будинку до свого ОСББ «Надія 102», який вийшов з вже безнадійного ЖБК «Космос».
Це змінилося ставлення людей. Чи ми були дуже сильно озлоблені вже на космос, на ЖЕК, бо коли почали створювати ОСББ, все-таки люди пом'якшили. Люди почали слідкувати за своїм двором, за своїм під'їздом, тому що ми стали самі собі хазяєва. І, по-перше, тут ще не спомянули, навіть діти вийшли, коли в нас були суботи, у нас працювали діти. І це не то, що їх заставили батьки. Діти самі вийшли, діти садили дерева. Діти, якщо вони садили дерева, то, розумієте, вони їх не поламають. Діти, якщо допомагають дорослим обирати, вони смітити не будуть. І взагалі, розумієте, що, от на мою думку, наш дом, ми одненькі тут, як сказати, як первосніжники, що дуже змінились, дуже в добру сторону змінились люди і їхнє ставлення до своєї ж праці. І ми думаємо, що у нас ще буде ліпше, тому що якщо ми будемо всі разом, всі, кажуть, один одного підтримувати, допомагати, мені кажеться, ми переможемо.
Когда был организован субботник, жители будинка 100 вышли тоже, увидели, что мы организовали субботник, и решили тоже прийти нам помочь. И высадили березки. Вот. Тоже участвовали с нами в субботнике, и понравилось им. И решили <laughs> чаще организовывать такие мероприятия, чтобы были порядок во дворе. Ну, планируем еще устроить дитячий майданчик, высчитывали, сколько денег и как это будет скидываться. И хотим тоже устроить здесь детскую площадку.
Однозначно позитивно, що ідею з прибирання міста так широко підтримали. Можемо лише виразити сподівання, що прагнення жити у чистому місті поступово перемагатиме лінь та невігластво, які змушують житомирян засмічувати вулиці рідного міста. Але весна спільними зусиллями все ж перемогла.